Після цього точно багато хто не захоче робити на доставки. І що це за заборонений маршрут, на який не поїде ні один кур'єр? А ми заправляємо кохве і подивимося, скільки ми заробимо за день в Братиславі кур'єром. Педалі крутяться, закази мутяться, ми доставляємо своє сонне тіло в центр і починаємо робити. Надо вже якось ввести традицію, щоб всім кур'єрам з утра давали кофе. Ну, знаєте, як в Штатах поліцейським дають пончики, так кур'єрам кофе, бо з утра дуже важко себе заставити робити. Бо всю ніч заліпав в телефон і знаєш, що тобі не треба вставати в определенное время, то графік получається такий плаваючий. Ще одна з привілегій кур'єрів — це те, що ти можеш відміняти доставки. Це взагалі шикарна опція, я вважаю. Бо бувають такі моменти в течение дня, коли 10 кур'єрів перед тобою відказалися від цього заказу і тобі його присилають. Просто гляньте на цю красоту. Я, звісно, все розумію, люди хочуть їсти, але не настільки. Да, я тут пашу як трактор, но не надо мене приравнювати до машини, пожалуйста. Хоча в такі далі, наверное, і на машині ніхто не поїде. Хто живе в віддалених уголках Братислави, вам як, нормально доставляють? На велику хтось приїжджає? А сьогодні 18 доставок, це 52 євро.